Каналізація з вулиці, то що я показував. Далі у нас ось колектор теплої підлоги, і зразу я завів сюди е, воду на вулицю. Ось на зиму ми перекрили ці два краники. Все. Взимку це опалюється, все гріє, все, нічого ніде не промерзає. Ось так у нас зроблена в одному ящику зроблена отака от річ. Ось тут просверлені отвори коронкою. Все чітко підійшло, все чітко стало. Все так, тепла підлога у нас такий вигляд має. Ось, ось там у нас за стіною це буде там е, скважина насосна, там буде система фільтрації стояти. І у нас гаряча вода приходить з будинку, а холодна вода приходить з насосної. І все у нас от окремим контуром це все зроблено. Так, тут ось так. Показую вам, да? Ого, треба, треба ось так віддалити. Ось так гарно вийшов теплий пол.